Так, я всіх вітаю. Сьогодні я хочу вас познайомити з розкладом, який називається «Грошовий канал». Це прогностика, яка робиться на цілий рік, де <clears throat> можна дізнатися, в якому стані у вас грошовий канал, що перешкоджає надходженню ваших коштів, да? Що потрібно зробити для того, щоб ваш грошовий канал розширився. Да? Ось. Що блокує ваш грошовий канал і перспектива, наприклад, до кінця року, як будуть розвиватися події для вас в плані фінансів. Зараз я вам покажу частково розгляд одного питання, і це питання буде, що блокує ваш грошовий канал. Обирайте свій варіант, буде три варіанти, як завжди. Сова вже інша, бачите, одна тут з книжечками, одна ось з дипломами і грамотами, книжечками. Обирайте свій варіант, і зараз ми розглянемо лише одне питання із цього розкладу «Грошовий канал». Якщо ви хочете індивідуальний розклад такий по грошовому каналу, то в описі під цим відео буде посилання на мою інстаграм-сторінку, де мені можна постукатись в Дірект і записатися на повний розклад. Також нагадую, що це не індивідуальний зараз, да, а це буде універсальний варіанти для всіх. І комусь воно відгукнеться, а хтось пройде мимо, як то кажуть. І так, що блокує ваш грошовий канал для варіанта першого? Що блокує грошовий канал для сови номер 2? І що блокує грошовий канал для сови номер 3? Так, і зараз будемо дивитися, що блокує канал. Так, для варіанта першої сови блокує канал, це карта четвірка жезлів. Карта це відповідає за стабільність. Говорить про те, що людина любить, щоб в неї все в житті було стабільно. Ця людина не дуже любить якихось змін в своєму житті. Да? Вона дуже рідко змінює своє мислення. Така людина більше живе шаблонами і більше живе Так як для неї все зрозуміло, все чітко, все спокійно, тобто така людина боїться змін. І саме оця ваша стабільність, да, ваша така гарна, бо по четвірки жезлів це така стабільна стабільність. Да? Якщо там робота, то така людина може, наприклад, пропрацювати на одній роботі, на одній посаді 20 років. Така людина буде боятися навіть погоджуватися на підвищення, тому що зараз на її посаді все зрозуміло. А якщо людина піде на підвищення, да, або на іншу посаду, у людини починається стрес, починається криза, людина боїться змін, і от саме ваша стабільність вам блокує ваш грошовий потік, тому що ви боїтеся будь-яких змін. Да? І ви можете жити по принципу, краще в мене буде синиця в руках, ніж ось такий журавель в небі. Да? Ось, тому от зверніть увагу, проаналізуйте. Ось, і, можливо, цей варіант саме про вас. Якщо ви хочете знати більше, да, як відкрити свій потік і як збільшити ваші фінанси, то тоді звертайтеся за індивідуальним розкладом. Так, для тих, хто обрав варіант номер 2, зараз ми подивимося, що блокує ваш грошовий потік. О, грошовий потік. Ну, тут карта диявол. І перше, що може бути, по-перше, тут може бути те, що деякі моменти, дивіться, моментів може бути деякі. По-перше, по дияволу проходять великі гроші, да? Гроші зароблені нечесним шляхом. Нечесним шляхом мається на увазі навіть ті гроші, які не оподатковані. Да? Наприклад, ви працюєте на себе, ви ці гроші не оподатковуєте, у вас немає ФОПа, да? Ви не платите податки державу, відповідно, кармічно це не досить вірно і не досить правильно. Да? І оці моменти з кармічної точки зору може блокувати вам фінансові потоки. Також ваш фінансовий канал може блокувати той момент, що ці гроші заробляються не із стану благочестя. Да? Що це мається на увазі? Ну, наприклад, ви можете займатися діяльністю, яка шкодить в цілому для людей. Що це може бути? Ну, наприклад, ви продаєте, наприклад, алкоголь, да? Або працюєте в такому магазині, ви навіть можете бути не власником, да? Не власником підприємства, а просто як продавець, да, який продає, наприклад, алкоголь, і тим самим можете теж собі цю карму трошечки Шкодити, да, і перекривати свої потоки. Також, наприклад, ви можете ще займатися якоюсь діяльністю, яка шкодить людям. Ну, що це може бути? Наприклад, якщо ми вже зараз живемо в таких подіях в Україні, да, це може бути продаж зброї, да, продаж холодної зброї, тому що це теж може шкодити людині. Да. Це може бути продаж навіть тютюнових виробів, або, наприклад, ви займаєтесь діяльністю і продаєте, наприклад, оці електронні цигарки. Да? Ви там десь їх скуповуєте в Китаї, да, на OLX перепродаєте, і, відповідно, мало того, що доходи будуть скриті по карті дьявол, да, сам на себе, а по-друге, це дійсно може зашкоджувати здоров'ю і житті людей. Тобто тут може бути будь-яка діяльність, яка може шкодити життю і здоров'ю людей. І також, повторюся, це ще перекриває ваш канал. Перекриває ваш канал ще те, що можуть бути гроші скриті, скриті доходи. Також по дияволу може бути, знаєте, що може ще буде перекривати ваш канал? Це коли людина занадто сильно сфокусована саме на грошах. Оце гроші, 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 гроші. Нічого, окрім грошей, вона не бачить. Да? Крім грошей людину нічого не цікавить. Да? Людина дуже сильно погрязла в якихось матеріальних питаннях і навіть нічого духовного вона не бачить. Наприклад, людина навіть може працювати на роботі задля грошей, да? Ось вона може ходити на якусь роботу, яку вона терпіти не може, і вона не отримує задоволення від цієї роботи, але вона розуміє, що на цій роботі вона точно знає, що вона буде отримувати великі гроші, хоч і нечесним шляхом. До речі, знаєте, що я зараз згадала? Чомусь я вчора прочитала новини, що, значить, у нас наші органи накрили підпільне підприємство, кол-центр, да, який займалися розводом людей. Тобто, це що таке? Ну, вони кажуть, що вони розводили росіян, але там невідомо. Наприклад, там в кол-центр дзвонять і кажуть: ой, знаєте, як ото раніше там був лоходрон, і розказав: ой, ваш син у нас, давайте нам гроші, ми його зараз, значить, З міліції дістанемо. От може бути оці ще моменти, коли ви намагаєтесь якось обдурити людей задля наживи. І такі моменти теж можуть блокувати ваш фінансовий канал. Тому от зверніть на це увагу. До речі, ще й такий момент. Ваш фінансовий канал може блокувати ваші залежності, да, будь-які залежності. Наприклад, ви знаєте, що у вас є алкогольна залежність, і від того, що у вас є ця залежність, воно блокує вам фінансовий канал. Як це може відбуватися в житті? Ну, наприклад, людина може заходити в запой, да, або людина із-за того, що вона пиячить, вона не встигає фокусуватися на якихось своїх справах, да? Або може, наприклад, не виходити на роботу, бо вона в запої, або навіть якщо вона працює, наприклад, дистанційно, да, то не може виконувати свої робочі функції, тому що вона під шофе, наприклад. І я такі варіанти теж знала і теж зустрічала, що дійсно таке може бути. Тим більше, що зараз дуже багато працівників, які працюють дистанційно, да, і вони можуть з дому там сидіти, там, попивати там пивко собі, да, ну, відповідно, вже фокус уваги не на роботі, а на те, щоб отримати задоволення. Відповідно, від цього страдає якість виконаної роботи, да, може бути такі моменти. Або, наприклад, ще може що впливати, ще, ну, наприклад, така залежність, як куріння. Да? Можливо, ви працюєте в якійсь компанії, яка налаштована на і в якої цінності здоровий спосіб життя, наприклад, да? А самі ви працюєте на ресепшені і постійно курите. Да? І це може бути не керівництво може бути незадоволене, тому що в них зовсім інші цінності, і керівництво може вам, наприклад, робити зауваження, а ви можете ігнорувати ці зауваження. Да? Тобто будь-які залежності теж впливають на перекриття вашого каналу. І навіть може бути таке, що, наприклад, вам вищі сили або боженька не дають заробіток, тому що вони розуміють, що якщо ви зараз підвласні вплив алкоголя, то після того, як ви будете заробляти більше, ви будете пиячити так само. Просто вартість алкоголя буде дорожча, і ви вже будете розуміти, ага, я вчора пив пивко, а сьогодні я собі можу випити, наприклад, ром. Да? І через це вищі сили теж можуть вам перекривати фінансовий канал. Да, дуже цікавий такий варіант для другої сови. Відпишіться, будь ласка, мені прям дуже-дуже цікаво, що це може бути. Так, що перекриває фінансовий канал для сови номер 3? Десятка пентаклів. Що тут може бути? Ну, наприклад, по-перше, перекривати фінансовий канал може бути сім'я, да? Тому що ми бачимо, що тут зображена сім'я, родина. І що це може бути? Ну, наприклад, ви хочете десь, наприклад, піти в розширення, да? Ви можете хотіти відкрити свою якусь справу нову. Да? Наприклад, ви там працювали все життя на підприємство, на якогось власника, і тут ви вирішили відкрити щось своє. Да? І тут сім'я ваша починає вас відмовляти. І починають казати: ой, куди ти зараз ідеш, а зараз не на часі, а зараз така обстановка в країні, хіба ти не бачиш, а що ти будеш робити, а в тебе нема досвіду. Тобто може бути вплив на вашу реалізацію і на ваш грошовий потік вашої сім'ї. Ось. Можливо, ви не отримуєте підтримку, да, від сім'ї, яку б хотілося би. Ще може впливати на ваш фінансовий потік, це ваша зона комфорту і ваша сім'я. Да? Ви можете знаходитися вдома, по-перше, вам вдома може бути комфортно, дуже уютненько, гарнесенько. Да? Ви можете навіть з дому працювати, і ви вже думаєте, навіщо мені виходити працювати на власника, якщо я можу працювати сама на себе, да? І нікуди не йти, наприклад. Але отут, коли ми знаходимося в цій зоні комфорту, то в зоні комфорту ніколи немає росту. Да? І ти вже до цього звик, і ти не хочеш якихось нових стресів для себе. Да? Ось, і знаходишся в комфорті і не хочеш чимось ризикувати. Да? Ось. Також ваш грошовий потік може блокувати ще, вилетіло це слово, ваша турбота, турбування про сім'ю. Наприклад, у вас так дуже багато сімейних справ, вам треба там і за дітьми дивитися, і за стареньким дідусем, да, там дивитися, ось, і ходити там бабусю доглядати, бо вона там старенька, лежача, да? І за того, що ви не можете покинути свою сім'ю, у вас дуже багато-багато таких нагайних сімейних справ, і ви не можете все кинути їх, да? Ось, ну, з вашої точки зору, да, і піти, наприклад, працювати. Така, знаєте, жертва жертвена, я все для сім'ї, я все для сім'ї, а потім в результаті, знаєш, сидиш у розбитого корита, ти розумієш, що ти не реалізувався, тому що всю свою енергію, всі свої сили ти спрямовуєш на сім'ю. Тому тут теж може бути ось такий момент.
Ось такі цікаві три варіанти. Нагадую, що це універсальний розклад. Якщо із загального великого розкладу про грошовий канал, якщо ви хочете для себе більш індивідуальний, більш широкий, тому що це тут розглянути лише одне питання, я вас запрошую на свою інстаграм-сторінку Le_sova_ya Таро. Посилання на цю сторінку буде під відео. Ви мені стукайте туди в Дірект, і ми можемо домовитися з вами і записатися на індивідуальний розклад по вашому грошовому каналу. Буду дуже вдячна вам за реакції, ось, і за коментарі. Також підписуйтесь на дзвіночок, да, щоб не пропустити мої нові розклади, яких в майбутньому дуже буде багато.